Бачите, mm -hmm. поколій це добре, значить молоденький. О, хороший. <реш> до паршу буде. Да. Ну так, да, бо я там попередні типу, кабачки терла і там було насіння, то Максиму трохи котлети попадалося. Він собак. насіння, ні, я знаю, так. Та мені два вистачає. Два потерти, щоб не стояли, знаєте, ні в котлети. цибулі, ви знаєте? Ну, трошки може. На салат ну, взагалі, вийде. я думаю, якщо я кріп або петрушка. Кріп, воно кріп, Уже посох давним, давним. А Петрушка? Петрушки багато. О, ну, Петрушки трохи. Будеш оцей брат старий. Думаю. Ні-ні-ні, це дуже. Це куром може. Всі ну, кажуть, що цей год кабачки не вружать. Не там ще посадила. Усью ще молоденький, дивіться. Давайте оці три да. Да. і все. А її більше й не мов. Ну, або мені є, або старі. І добре, бо тому що так, ти мені ти хіба до котлет. Знаєте, це буде більше котлет. Я купила пів кілограм курячого фаршу, а якщо втерти кабачки, то це більше буде. Конечно, буде більше. Ось, зараз... добре? Угу. Так їсти, вона хороша. Синя цибуля. пуля, да, Салат робити, я думаю, чи то можна і до і жарити і да, і до, до борщу. просто називається салат на вона. Uh -huh. Вона не гірка, хороша. Піше по петрушки. Да, ще петрушки. Я хотіла прийти до вас, то, а тут перехід все поганий. Може, що коли це буде. Хотіла два це забити но. Ну завтра, да? Да, завтра. Завтра. Блядь, крово збило чуди загубила. Батяк, нет. Так рип уже, да, уже Не, ну не носить, а то буде все молодий. любила. Кабачки, бачиш, ти дві йдуть. Uh -huh. Але все не зіриш, вже бачиш світи. але кабачка не буде, бачиш, пустить по шиці, бачиш. Щось виросло, що є. Оце буде кабачок, де диви а це по цвіт, так, щось, буде, щось uh -huh. буде. Помідори ще не, не цей. О тебе не раніше трошки так ж почав гіли, чула. Це до перчик, а перчика, теж маленький. Ще маленькі перчик, Але я думаю, може якийсь один взяти на пробу. Чує? О, такі. Да, зелений взяла? Ну і на пробу. А що вони жовті мають бути? Ну, так, Пахнуть так. М -м -м -м. Це, мабуть, він більше не виросте. Це такий, що то начинять, а не великий, понімаєш, диви. Ну. Бачиш який. я попробую і той, і зелений, і жовтий. Суха, це, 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 це самополука, це просто не по жовті. Ну, я думаю, що... Це Але що ви думаєте, на смак не дуже? Я їла такий що зеленіший хороший. Ну, а ви кажете. Ні, файно, він так пахнуть просто, я люблю перці. А победу решать, Ага. зелені. От у мене трошки ранні так пожутіли. Ось усі самосенько, бачите що? Він сіється, коли обманюється тут. Ого, який маленький. Дуже це якісь чері, да? маленькі. Як ягоди. тобі. Та ні, не треба. Я, я спішуся. Мені цей петрушку якусь то я буду йти. Бо ще до уроку щось треба підготувати і Максимові котлети нажарить. Щоб щось їв. Він голодний. Ви що з'їли? А яку яшку. ячневу? Яшку. З молоком? Ні, в мене молока немає. Так, налоги. Сукром чи солено? Ні, соло. Угу. Я я ще буряк. Купляла, але буряк такий дешевий, три великі буряка, 10 гривень. Перці. то ви так посадили, ого. Це ви так посадили, що можна і не тратити гроші, і не купляти. А це й дивився, бач, дивись. Ну бріжеш. Ну, дайте. Це щось поїло, знаєте, якась, якась Ні, пташка. Янок було, як обрізала. Вчора три вирвала, то них плями. Щось uh -huh. Петрушка бере курок. Я забула тут в мене коренева і листова. Яка, це листя, то однакове, коли, да? ну так. Да. Ні, але не багато петрушки, бо я хочу хіба, знаєте, так може до борщу чуть-чуть. тож петрушки багато їй не треба. Хтось тільки любить. Ну так, да, ну ми як то Це петрушка? Можна? Петрушка, звісно, да, полезна, але Я багато теж, її багато. не з'їш. Все-все, все. все, все. Що, щоб не цей, щоб не стояло, знаєте. Тут петрушку полезно їсти, скрішіш у салат замість крупу. Да, але більше багато не давайте. Так, хватить. Да, хватит. О, а У вас яблуня така. Так, манюсенька. Манюсенька теж. Два посадили. яблука хіба. Ага, було сорок два. А ви коли посидили? Олетіли. Так, мабуть, водив три. Перший год вродили два. Оце таке... три роки назад посадили, і вона отакого хіба виросла така. Вона на місці сиділа мать півтора року. А я таку купила, отаке сіньку диви. Подови. Коротше, дерева довго ростуть. Ні, ці, ці яблуні швидкі, на третій год родять. Сорок два яблука було, всі облетіли, оце два остались. Mm. Але перший дродили, робили отаке здоровене червоне. Да, да, як... А який то сорт? Не знаю. Я кажу, Як родайте Антонівка, він каже нате. А це не Антоновка, я хотів Антоновка, він каже ната, це червоний зінь. А, червоний зіння. ми жили, були Антонівка. Mm. О, як пахне, понюхай, да? Та я в сортах. О, ого. Да, це дуже, дуже гарно пахне. Таке смачне. Угу. Ні, ні, не треба. Та ви багато все, бо мені ще це нести. О там вище, лучше набувають, а тут якісь кусок, було куша, їх і поливала, поливала, ну вони ще будуть. Будемо ночуватися, все до столу будемо. Підемо до столу. А Це буде було б тобі такої їгати, диви. Ні-ні, поки що не треба, дякую. Якщо це приходити буде. Добре. За картошкою. О. Хотіла, сьогодні не Не там меду, воду. А, мед, ну мед, да, це... Він продає на базарі, на базарі, він гордий туди, по 400. А то цього продають по 300. 350. Ого. Та да, і от мед подорожає. Той ще за цей год все подорожало. Цей год ще дві купи весною купляла. А помідори купляєш? Помідори були на базарі, то кіло, більше кілограма за 50 гривень взяла домашніх з городу. Ото правильно, на базарі на вокзалі було? Да. ні, ну не, не, біля тебе жінка якась. Підома. А вот ну, домашні саме ручок. Це, Це домашні, так. Да. Отак вони є, бо його 40 гривень, казали, да. Так. І кабачки остались. Ще. Чи я так в руках поняла? Кабачки. Це тобі торбу, дам. Та в мене є торба, бачите? Торба є. Приходить, що треба, я ж mm. кажу, і сусідки дві казали мені. Кажуть, то батьків нема. Кажу, не дивую, бо й гарбузів нема. Як там два-три гарбузи, то це не врожай ще. Так. так, давай сюди. сюди.